Вітрини у Брокарді, телевізійна реклама і слоган «Макіяж від Max Factor». Це була компанія «Справжній символ краси у нульових». Та де вона пропала, чи пропала взагалі, сьогодні поговоримо. Історія починається ще з початку двадцятого століття. Засновник – польський іммігрант Максиміліан Факторович, відомий у Голлівуді як Макс Фактор. Він створив перший професійний грим для кіно, винайшов термін «мейк-ап» і фактично заклав фундамент сучасної косметичної індустрії. Його клієнтки Мерлін Монро, Ава Гарднер, Ріта Хейворт. Макс Фактор став синонімом зіркової косметики. У другій половині двадцятого століття бренд вийшов у мас-маркет. У дев'яностих і двотисячних Макс Фактор був усюди. Реклама Жизель Бюндхен, Ельзою Бенітес, Клаудією Шифер, туш дві тисячі калорій, тональні креми Facefinity та помади Lipfinity були абсолютними бестселерами. Це був, так би мовити, доступ до макіяжу зірок. Але індустрія краси – це завжди битва. Макс Фактор поступово втрачав впізнаваність. Маркетингові бюджети скоротили, інновацій у формулах стало менше, а конкуренти, такі як Maybelline, L'Oreal, N Y X, перехопили увагу молодої аудиторії. Сьогодні Max Factor досі існує, але вже не гучний лідер, а радше ветеран сцени. У дев'яносто першому році бренд придбала корпорація Procter енд Gamble, а з дві тисячі шістнадцятого вона належить концерну Coty. Асортимент зберігся, туші, пудри, помади, але головні ринки тепер це Східна Азія та Близький Схід, де бренд ще має лояльну аудиторію. Max Factor намагається грати на полі ностальгії, перевипускає культові продукти на кшталт дві тисячі калорій, маскара чи крем-паф. А ще сьогодні бренд активно дивиться у бік Індії. До речі, він не єдиний, який дивиться в цей бік, співпрацює з місцевими інфлюенсерами та візажистами. Він запускає колекції разом з Пріянкою Чопрою, тамтешня зірка, намагаючись зробити прорив там методами, які вже колись працювали у Європі та Америці і у інших, а тепер думають, чи спрацюють у них. Чи вийде у них, послідкуємо. А ви пам'ятаєте свій перший продукт від Max Factor? Яким він був? Поділіться, будь ласка, в коментарях.